Загальна кількість звернень до Центру надання адміністративних послуг Мукачівської міської ради за серпень місяць складає три тисячі шістсот десять, з них двісті вісімдесят дев'ять послуги міської ради. Реєстрація та зняття з реєстрації місця проживання триста чотирнадцять, двісті десять видано довідок про зареєстрованих осіб та відповідей на запити. Державна реєстрація речових прав на нерухоме майно чотириста сорок шість. Державна реєстрація юридичних та фізичних осіб-підприємців триста тридцять вісім. Отримано вісімсот двадцять дев'ять заяв на усі види соціальних допомог. Оформлено та видано триста чотирнадцять закордонних біометричних паспортів та сто дев'яносто три ай ді-картки. двадцять одна послуга Держгеокадастру, сімнадцять послуг дозвільного характеру. Отримано вісімсот двадцять дев'ять письмових звернень від громадян. Оформлено та видано вісімнадцять тисяч триста п'ятдесят три довідки для внутрішньо переміщеним особам.